В Україні не вистачає літератури для сліпих та слабозорих. Дітей повністю без зору в Україні більше тисячі, тих, що майже не бачать, близько 10 тисяч. Втім, саме вони, як показали дослідження, читають значно більше, ніж люди без вад зору. 12 книг на рік – норма для зрячого, усі 50 – для слабозорого. Втім, доступні їм здебільшого базові підручники, більшість з яких була видана ще за радянських часів. Аби допомогти дітям з вадами зору, Національна асамблея інвалідів України найближчим часом збирається видати більше 4 тисяч книг шрифтом Брайля. Створюватимуть їх не з паперових, а з пластмасових сторінок, аби прослугували довше. Усіх небайдужих закликають приєднатися до благочинної місії.
Книг по Брайлю на украинском языке вообще нет. Значит, учебниками школы специальные для слепых детей обеспечены только на 15%. Это в основном учебники, которые издавались в Советском Союзе. И они в основном все на русском языке. Периодических изданий не выпускается вообще.